Ваш Excel виглядає ось так, і ви тратите забагато часу, щоб знайти, де ж вам вставити, наприклад, новий рядок. А чи знаєте ви, що ваша панель швидкого доступу може виглядати десь отак? І ви можете вставляти рядки, ховати чи відображати рядки, або швидко використовувати інші команди, які вам потрібні. Давайте розбиратися, як це можна робити. По-перше, як ввімкнути або вимкнути панель швидкого доступу. Найпростіший засіб – клікнути десь отут на вільному місці правою кнопкою миші, і у вас буде або приховати панель швидкого доступу, або показати панель швидкого доступу. Якщо ви не можете знайти, ви можете перейти в файл «Параметри», панель швидкого доступу, і тут буде галочка «Показати» або «Скрити панель швидкого доступу». Її можна відображати або над стрічкою, або під стрічкою. Якщо ми виберемо відображати її під стрічкою, то за замовчуванням вона буде відображатися з назвами. Щоб відображати без назв, ми можемо отак от виділити і написати «Приховати підписи команд». З надписами ці команди можуть відображатися тільки під стрічкою. Але мені не подобається це розташування, тому що ми крадемо місце на екрані, коли зверху є і так забагато місця. Тому я відображаю її над стрічкою. Але якщо в мене багато кнопок, то тут в мене губиться назва файлу і де він розташовується, тому що тут дуже велика кнопка пошуку. Її можна зменшити. Знову перейдемо в файл «Параметри» і в загальних є згорнути поле пошуку Microsoft за замовчуванням. Подивіться, так набагато зручніше. А коли нам потрібно щось надрукувати, ми тут клікаємо і друкуємо. Які ж кнопки ми можемо сюди додавати? Найпростіший спосіб додати сюди кнопку – це знайти потрібну вам кнопку. Ось, наприклад, я використовую жирний шрифт. Я хочу, щоб він був на горі. Я клікаю правою кнопкою на ньому і додати до панелі швидкого доступу. Як бачите, він тут з'явився. Тепер я можу так швидко робити жирним або нежирним. Якщо вам ця кнопка не потрібна, ви також правою кнопкою миші клікаєте на ній і видалите з панелі швидкого доступу. Інший варіант, коли ви не пам'ятаєте, де вона є, але знаєте її назву, то ви можете натиснути ось тут, вибрати інші команди і ось тут знайти її. Тут будуть найуживаніші команди, групування по вкладкам, наприклад, зі вкладки формули якусь можна сюди взяти, або перейти до усіх команд і знайти її тут у списку. Список дуже великий. Якщо вам не потрібні якісь команди, ви можете їх видалити. Ось так, наприклад.
Ось у мене команда приховати рядки і відобразити рядки. Вона дуже зручна. Ось я зробив отак і натиснув приховати. Бачите, з перший 13. Коли мені потрібно відобразити, я виділяю сусідній і натискаю відобразити. Деякі найуживаніші кнопки є вже тут. Наприклад, ви можете там ввімкнути автоматичне збереження, або там надсилання електронною поштою як вкладення. І знову ж таки, ви можете тут вимкнути цю галочку, і ця команда не буде відображатися. Ви можете тут додавати навіть макроси, якщо ви часто ними користуєтесь. У мене ось, наприклад, два макроси. І це дуже зручно натискати на кнопку, ніж обирати в меню, який макрос я хочу запустити, чи пам'ятати, яким сполученням клавіш його треба використовувати. Але ви можете також налаштовувати не тільки панель швидкого доступу, але й основну стрічку. Ось, наприклад, у мене є довідка. Я її не користуюся. У мене є там, наприклад, автоматизація. Я, наприклад, теж її не використовую. Як її прибрати? Теж ви можете натиснути правою кнопкою і настроїти стрічку. Або інший варіант через файл, параметри налаштування стрічки поряд з панелью швидкого доступу. І тут ми можемо вимкнути, наприклад, довідку, вимкнути надбудови, вимкнути там автоматизацію, якщо вона не цікава. Це значить, що вона не буде відображатися. Ось натиснемо ОК, і як бачимо, у нас меню стало вже менше. Якщо нам тут не вистачає місця панелі швидкого доступу, або ми хочемо зробити якесь інше групування, ми можемо зробити свою стрічку. Тобто ми знову можемо настроїти стрічку. І ось тут ми створюємо вкладку. Давайте назвемо її там правою кнопкою перейменувати. Нехай це буде моя вкладка. В ній ми можемо створити групи. Ось розгорнемо. Ось нова група. Додаємо ще одну групу. Можна її там перейменувати. Група 1. Можна додати якусь піктограму до цієї групи. Давайте цю також перейменуємо. Група 2. Нехай буде така, там жовта піктограма. Окей, що у нас змінилося? У нас з'явилася моя вкладка. Ну, оскільки кнопок на неї немає, вона пуста. Давайте додаємо сюди якісь кнопки.
Настроїти стрічку. І давайте на цю групу додаємо з вкладки «Файл» там надіслати електронною поштою вкладення в форматі PDF. Або сюди ж додамо зберегти як файл іншого типу, додати сюди вибір полів, задати область друку. А на другу вкладку я хочу, наприклад, додати якісь примітки до комірки, відобразити примітки або видалити примітку. Натискаємо ОК, дивимося. Ось у нас є дві вкладки, група 1, група 2. І ось наші кнопки, які ми додали. Ми можемо розташування вкладок теж міняти. Натискаємо «Настроїти стрічку» і ось тут просто перетягуємо донизу. Ось так. Вона буде в кінці. Або ми можемо використовувати оці кнопки догору або вниз. І всі ці кнопки, звісно, працюють. І зараз я надішлю цей файл в PDF. Дуже зручно. Але якщо ви хочете ці налаштування, якщо ви зробили, передати комусь або передати на свій інший комп'ютер, як це можна зробити? Дуже просто. Знову переходимо до «Настроїти стрічку», і в нас внизу є імпорт та експорт. Тобто, якщо ви задоволені своїми налаштуваннями, ви можете експортувати всі настроювання, якось їх там назвати і зберегти, і потім відкрити на іншому комп'ютері. Якщо ви щось накуролесили і хочете повернути все до початку, ви можете скинути всі настройки або скинути лише панель швидкого доступу. Ось, наприклад, я скину панель швидкого доступу. Як бачите, вона відновилась до стандартного значення. А зараз я скину всі налаштування. Знову настроїти стрічку і скинемо всі настройки. Все, у нас немає нашої панелі. А зараз ми швидко все відновимо. Тобто знову натискаємо правою кнопкою «Настроїти стрічку», натискаємо «Імпортувати файл настроювань». Ви це можете зробити на іншому комп'ютері, якщо ви цей файл перенесете. І ось наш тест, ми його відкриваємо.
І, як бачите, у нас все відновлення. Дуже зручно використовуйте в своїй роботі, щоб підвищити вашу продуктивність. А ще ви можете значно підвищити вашу продуктивність, якщо переглянете мої інші відео. На каналі я збираю для вас дуже корисні поради, як використовувати як Office 365, як і Google Workspace, так і налаштування Windows. Використовуйте та рекомендуйте іншим. Ставте вподобайки. З вами був Сергій Яровий. До побачення.